Привіт! За моєю спиною зараз знаходиться місце, про яке знають не всі полтавці, а саме Полтавська гравіметрична обсерваторія. А також ми познайомимо вас з людиною, яка тут працює.
Микола Федорович Тищук, науковець, астроном Полтавської гравіметричної обсерваторії.
Проведіть нам, будь ласка, екскурсію, розкажіть про місце.
Добре, добре. Ми знаходимося саме в головному корпусі обсерваторії. Історія дуже цікава, оригінальна. Обсерваторія наша була заснована у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Засновником обсерваторії став видатний науковець, астроном, геофізик, геодезист, академік Олександр Якович Орлов. І завдяки тому, що акаде-, нашу обсерваторію заснував саме академік Орлов, обсерваторія стала комплексна, не така, як інші, абсолютно не така, як інші. Зазвичай обсерваторії створюють за якимось, за якимось одним науковим принципом, за одною наукою, наприклад, астрономія, наприклад, геофізика, чи метеорологія, чи ще щось. А в нас поєднання зразу трьох наук – астрономії, геофізики і геодезії. Це абсолютно унікально на той час у світі було, зараз вже такі комплексні обсерваторії є. Але з часу заснування обсерваторії вона історично так склалося, носить назву Полтавська гравіметрична обсерваторія. Ось це одна із наших робочих кімнат, і особисто я тут працюю. Якщо ми глянемо ось туди, ми можемо побачити портрет засновника і першого директора нашої обсерваторії, академіка Олександра Яковича Орлова. Якщо ми поглянемо нижче, ми побачимо другого директора нашої обсерваторії Зінаїди Миколаївни Аксентьєвої, яка була після Орлова. Орлов директорствував з тисяча дев'ятсот двадцять шостого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік, вона після нього з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого по тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. І якраз в часи, коли була директором, е, Зінаїда Миколаївна, працював, е, і раніше працював, е, видатний наш науковець Євген Павлович Федоров, який у нас був вченим секретарем, а потім перейшов на роботу в головну астрономічну обсерваторію в Києві, директором був. Але він був видатним теоретиком і практиком астрономії і геофізики. Тут у нас портрет Ісаака Ньютона не просто так, це видатний фізик, який відкрив деякі певні, е, е, закони, які ми вивчаємо у школі. І якраз, е, те, що пов'язано з фізикою, вивчає, е, з геофізикою, вивчає наша обсерваторія і вивчає гравітаційне поле Землі і, е, те ж саме падіння яблука, про яке там дуже багато є анекдотів, як і закон Ньютона.
Обсерваторія займається багатьма науковими питаннями і в трьох науках працює: і в астрономії, геофізиці, і в геодезії. Зараз ми з вами йдемо до одного із телескопів нашої обсерваторії, і я вже більш тоді так більш конкретно розкажу саме про цей телескоп і те, що на ньому проводилось, досліджувалось і так далі. Тому що зараз цей телескоп використовується хіба що для екскурсій, але в попередні часи він багато використовувався для наукових цілей.
А ви казали, що у вас ще є телескопи. Можете розказати про них?
Звичайно, в нас, в нас всього чотири великих телескопи і інш, є менші інші прилади. Значить, два великих зеніт-телескопа використовувались нами е, для вивчення полюсів Землі, змін, змін, змінення координат широт і вивчення е, руху полюсів. Один великий телескоп, найбільший в нашій обсерваторії оптичний телескоп, використовувався для спостережень місяця, для для постійного уточнення теорії руху місяця і його орбіти. І один телескоп, до якого ми йдемо, використовувався дещо для інших цілей, і вже ми на місці про це поговоримо. От ми з вами знаходимося біля одного із телескопів, великих телескопів нашої обсерваторії, це фотографічний астрограф. Тобто телескоп призначений для фотографічних спостережень якихось об'єктів на небі. І для його роботи ми його маємо відкріпити, нахилити і ще в першу чергу зняти кришечку з об'єктива телескопа. От. І можете тут ось поглянути, який тут об'єктив у цього телескопа. Ось доволі такий немаленький, як для телескопа. Тепер цей телескоп піднімається і, е, і в нічний час цей телескоп направляється в якусь точку певну неба, наперед задана є програма спостережень, і оцей телескоп закріпляється в якомусь місці, от, е, в якомусь напрямку неба. Включається так званий годинниковий механізм, який би весь час вів телескоп і залишав, і цей телескоп залишався в напрямку певного об'єкта. І коли на цьому, наприклад, телескопі велися фотографічні спостереження, то сюди, отут відкривалися оці, оці віконця, і сюди вставлялися отакі великі скляні фотопластини, закривалися, наводився телескоп на певні визначені ділянки неба і проводилось фотографування.
Усього знімків два можна було зробити зараз, так?
Ні, ні, якщо це затемнення сонця, то це небагато знімків можна зробити чи місяця, але якщо це ми Фотографуємо окремі ділянки зоряного неба, то можна було всю ніч проводити отакі астрономічні спостереження, фотографічні спостереження. А в, так, в такий теперішній час ми можемо на ньому просто проводити екскурсії, направляти телескоп в нічний вечірній час на такі цікаві об'єкти, як місяць. От тут є, бачите, велика труба телескопа, але для того, щоб навести телескоп на якийсь об'єкт, ми маємо маленький телескоп-гід. І за допомогою нього, як за допомогою приціла, ми наводимось на об'єкт, дивимось в окуляр, підводимо телескоп точніше, тоді цей об'єкт шукаємо отут в полі зору телескопа, закріпляємо, включаємо годинниковий механізм і вже відстежуємо, дивимося на об'єкт, якщо це в нас просто екскурсія. Інше, наприклад, ми в цьому телескопі можемо розглядати е, планети цікаві. Наприклад, Марс, Юпітер, Сатурн. Це надзвичайно цікаво. Наприклад, коли ми дивимося на Марс, а, але не завжди, а тільки в, тих, в ті моменти, коли Марс зближується із нашою Землею, це буває раз в декілька років, тоді ми можемо бачити отакий невеликий диск в полі зору цього телескопа, це такий червоний диск, це планета е, Марс, і можемо бачити одну полярну шапку на, на, на Марсі. Коли ми переходимо, наприклад, з цим телескоп, дивимося цей телескоп, наприклад, на Юпітер, то ми бачимо, що Юпітер, е, ну, він великий виглядає порівняно з Марсом, по-перше, це планета-гігант. Ми бачимо, що він полосатий. Світла полоска, темна полоска, світла, темна. Навколо Юпітера є багато супутників, десятки супутників, але чотири великих супутника, так званих Галілеєві, ми можемо в цей телескоп прекрасно бачити недалеко від самого Юпітера у вигляді зірочок. Мабуть, для людей буває найбільш цікаво, коли ми глянемо в цей телескоп на Сатурн. Всі знають, що це теж планета-гігант, але у неї ціла система кілець є в районі екватора навколо, навколо планети. Коли ми дивимося в телескоп, ми Юпітер з отими кільцями бачимо. І це, це неймовірне видовище, тому що коли дивимося на інші планети, ну, круглі планети, все зрозуміло. А тут якась така шляпа в космосі висить. Кругла, і тут ще якісь поли, як в якійсь шляпі. І це теж неймовірно виглядає. Особливо, якщо придивитись до тих, до того диска кілець, то можна розрізнити, що там не один, не одне кільце, а їх багато. Можна виділити, певне, тут світліше, там темніше, тут пропуск якийсь є в кільцях.
Розкажіть, будь ласка, про роботу свою взагалі, як у вас проходить день?
Зазвичай <clears throat> астрономи працюють і як астрономи-спостерігачі, і як астрономи-обчислювачі, і якісь трошки теоретики. Це якраз певний час спостережень. Людина приходить до телескопа, а якщо це зеніт-телескоп, то він отак направлений вертикально вверх, а е, окуляр зігнутий під дев'яносто градусів і тут е, можна дивитися збоку. Виставляє телескоп, різні установки цього телескопа, як там потрібно закріпити його інше. Бере виміри температури, тиску біля телескопа на вулиці, відкриває дах телескопа, чекає десь приблизно початку спостережень, а це все відбувається десь за півгодини до початку спостережень, щоб температура на вулиці і в павільйоні астрономічному внормувалася. Сідає до, до, до окуляра телескопа, ну, тут я не сідаю, а дивлюсь, і чекає появи зірочки в полі зору телескопа. Зірочка з'являється, і вона проходить через поле зору, і там є така сітка ниток. І коли зірочка проходить через оті, через оті нитки, ну, лінії, просто лінії в полі зору, нажимає кнопочку, фіксує ці моменти е, спостережень. Тоді переводить телескоп в інше положення, з іншого боку це робить. Це, це, і це буде тільки спостереження одної зірки. Тут треба все дуже швидко робити, дуже чітко і дуже плавно. Повертати телескоп, налаштовувати оці установочні елементи на ті певні зірки. І вони ж і тут ті зірки розписані посекундно. І ми маємо в цю, знати цю програму, пам'ятати, десь підсказка лежить на столі, і відслідковувати, щоб ми не пропустили цей момент. А між цими спостереженнями ми ще записуємо покази, отут зазвичай в телескопа, зеніт телескопа рівні є, які виставля... які допомагають нам його виставляти в вертикальне положення. Записувати між цим ще треба покази рівня, записувати з одного боку, з іншого, записувати температуру, тиск на вулиці, всередині. Тобто людина настільки ем, така заглиблена в цей процес і зосереджена, що ніякі зовнішні фактори не повинні її тривожити, тому що людина не виконає ту програму спостережень, яка запланована. А тоді десь іншого дня починається обробка тих спостережень, обчислення, перенесення на комп'ютер цих даних спостережень. От, і в певні періоди, коли накопичується певний матеріал, там за роки, за інший період, за десятиліття або інші спостереження, навіть нашої обсерваторії, інших спостережень, вже людина сидить біля комп'ютера і обчислює, і встановлює певні характеристики цих процесів, які ми вивчаємо, а саме зміну, змінюваність координат на місця спостережень, а відповідно і далі вже різні параметри руху полюса і оцього всього, що відбувається.